І найчастіше в негативну сторону щодо нашої інформаційної безпеки. Оксана Мороз виділяє 6 етапів від початку нашої незалежності з 91-го року. Ну, я так коротко їх обмалюю. Значить, перший, стартовий, 91, 1991, 1992 роки. Це якраз рік, коли Україна отримала незалежність, народ здобув те, про що мріяв століттями, і процеси трансформації ще почалися тільки. Ми жили ще, ну, в тому етапі, як все було до того, в тих звичних умовах, і ще ніяких процесів, таких перемін насправді не відчули. Головне, наша емоція, радість від того, що ми отримали. От, і, ну, в принципі, тоталітарний режим ще дуже на нас впливав, той, в якому ми жили довгі роки. Другий етап – 1993-1999 роки. Це роки злиднів, нестабільності, руйнування всіх процесів, інститутів, процвітав кримінал. У той же час це і роки великої інформаційної свободи і шуму, роки вседозволеності, коли ще не відпрацьована була система там якась захисту, ніякого. І насправді ці роки заклали міну вповільненої дії в інформаційний імунітет кожного з нас. Крім того, це ще етап переходу від аналогової ери в цифрову. Тобто перехід від телевізора до інтернету, до комп'ютера, до такого вже отримання інформації. Третій етап, який виділяє Оксана Мороз, це 2000-2009 роки. Це економічні гірки американські. Було все, і злидні, і процвітання, і економічна криза, революція наша, ну, мирна, з якою ми пишаємось. Це також роки перших професійних маніпуляцій і сформованого класу вірусмейкерів. Четвертий етап – 2010-2014 роки. Початок цифрової ери з усіма її руйнівними наслідками для інформаційного імунітету. Тобто ми отримуємо дуже багато інформації, всі мають доступ до інтернету, до цифрових якихось гаджетів. І тут уже можливості для вірусмейкерів просто безмежні. Ну і це для нас вже переломний момент, коли треба вже почати думати про те, щоб якось відновлювати свій інформаційний імунітет. П'ятий етап – 2015-2019 роки.
Були активні бойові дії гібридної війни, але, як і раніше, немає, ну, не поставлене питання про системне якесь вирішення проблем інформаційних вірусів. Ми тільки починаємо говорити про боротьбу з фейками, ботами, але насправді ще нічого такого активно не відбувається. Поодинокі випадки, поодинока там, тренінги перші і перші напрацювання в цій сфері. Ну, а, звичайно, самі ці інформаційні віруси зростають у геометричній прогресії. І шостий етап, про який говорить Мороз, це 2020 роки і до сьогоднішнього дня. Ну, переважна частина суспільства вже не знає, в що вірити, насправді. Чи можна вірити в те, що написано в інтернеті, чи того, що кажуть по телевізору, чи написано в газетах. І це якраз з іншого боку гарний час для того, щоб почати чогось навчатися. Ну, власне, всі це вже і почали, я так бачу в цьому позитивне, що почали вже цікавитись цією темою, перейматися і хочуть навчитися правильно і відновити свій імунітет інформаційний.
Дуже дякую вам, Тетяно. Насправді, я думаю, що кожен так, коли зараз слухав про ці етапи, так пригадував своє життя на тому чи іншому етапі, таке усвідомлене вже так у кожного з нас воно було. І я переконана, що більшість з вас дійсно пригадала ті риси, про які говорила пані Тетяна. Ну, а власне, те, про що ми сьогодні будемо говорити, це 1991-92 рік, та? Саме проголошення незалежності України і величезне від того щастя в багатьох свідомих громадян нашої держави, але з іншого боку, так, це такий величезний інформаційний імунітет, який був сформований в результаті панування тоталітарної системи, так? Коли про якісь дуже серйозні речі не говорили з будь-ким і будь-де, так? Коли переважно це були такі розмови на кухні, і вони були найцінніші для багатьох людей. Але тепер ми розуміємо, що незалежність так України, і ми маємо право на свободу думки. Але в той же час всі ми з вами теж дуже добре розуміємо, що завжди якісь такі серйозні зміни в суспільстві відбуваються, то для цього існують такі певні передумови, так, послаблення. І в Україні вони теж існували. Але от саме так процес незалежності України, сама ця подія, яка вже відбулася, вона мала великий вплив на кожного з нас. Ну, і особливо тих, хто вже в цей час був у такому свідомому віці, тому що я ще не дуже добре пам'ятаю ті події, то, мабуть, так всі помітили, які можливості насправді відкрилися. І тому ми сьогодні запросили до нас на зустріч, на вечір історії черговий Лейлу Джаксім, представницю зараз я спробую правильно сказати, культурно-спортивної організації, так, «Куреш». І я дуже хотіла запитати вас, Лейло, скажіть, будь ласка, як ви пам'ятаєте події 1991 року? Які такі яскраві моменти і що змінилося в вашому особистому житті?
Ну, для мене 1991 рік для мене особливо це рік, він був особливим, тому що я закінчила школу, в мене був останній дзвоник, випускний вечір яскравий на катері, як у нас в Херсоні це відбувалось колись, зараз, напевно, ну, я маю на увазі всіх трагічних подій, які маємо зараз в країні. Ось, і тому я для молодої людини, яка мала там плани поступати, далі вчитися, от, ну, таке було, що навіть події, які відбувалися, ми за ними спостерігали, але, ну, я не можу сказати, що ми якось активно приймали участь, так, що в цих змінах. Але на собі, ну, звісно, відчували. Бо я вже Лілі казала, там, Лебедине озеро, яке ми прослухали, так, всі, напевно, пам'ятають, ну, хто пам'ятає, тому коли ми в окупації були, я почула по телевізору Лебедине озеро, кажу, що вже все. Ось, ну, напевно, тоді воно на мене <laughs> теж якесь щось якось так вплинуло, що, можливо, батьки щось сказали, що, або ми вже знали, що коли помирає там хтось з керівників країни, то звучить Лебедине озеро, і ми так от, і зараз теж намагалися порадіти, що тут все, вже все можна радіти. Тому, ну, напевно, я ж кажу, що як для молодої людини, яка там мала якісь плани, це було дуже, з точки зору, з цієї точки зору, був такий для мене рік 1990. А взагалі, ну, інші події відбувалися, як те, що стосується народу моєго, то для нас це було дійсно, як цей період, це було початок більших можливостей для повернення додому на свою рідну землю. Бо вже в кінці 80-х років почали відбуватися події, які, ну, дали цьому поштовхи. Так? Ця Горбачовська відлига 87 там далі, які вже в нас з'явилася можливість виступати десь після деякого короткого такого, сказати, затища, так, 70-ті, 80-ті роки, коли в 70-ті роки було багато людей заарештовано за виступи, за якісь там, за участь в національному русі, якийсь 56-х років вже до 70-х набрав такої сили, і в 70-ті було багато таких арештів людей, і на довгі строки, і заслання було. Тому таке було затища до цих 80-х. Ну, про повернення додому на рідну землю взагалі мови не йшло, так? Була боротьба за це. І ось в 87-му вже якось так люди приїжджали, пікетували, там на майданах міст вже ставили палатки, добивалися своїх конституційних прав і так далі. Тому 91-й рік то взагалі було таке, то було вже, ну, дійсно відкриття можливостей таких реальних, що свободна Україна, свободна країна, і цієї свободи насправді, ну, от, якщо ви дивилися цей документальний фільм, що я вам <laughs> рекомендувала, який знімала наша команда, робила нашого культурного центру декілька років підряд, це називається фільм «25 років незалежності України. І ось цей 91 рік, і як тоді рух себе почував в парламенті, як Чорновіл виступав, так? І Мустафа Джемілєв, наш лідер кримськотатарський, і В'ячеслав Чорновіл, вони були дисидентами, вони спілкувалися, це в них теж була така спільна мета – свобода України і повернення кримських татар на рідну землю.
Лейла, а дивіться, історичні такі факти говорять про те, що насправді ви кажете, от починаючи з 1987 року, так, переважно ми бачимо таке покращення умов, то насправді навіть низка таких офіційних документів Так було вже створено в цей час, де говорилося про те, що дійсно кримські татари мають право на повернення та на свою історичну батьківщину. Але ну, також за інформацією, яку можна знайти, говориться про те, що це був, ну, такий дуже нелегкий, так, процес, тобто формально на папері про це говорили, але в той же час ми, ну, спостерігати могли таку картину, що надалі дуже багато, власне, російськомовного, так, населення, яке приїздило на цю територію Криму, вони без проблем отримували, так, землю під забудову, а кримські татари продовжували таку свою активну так, боротьбу за це. І я знаю, що в вашій родині теж була така боротьба. Я хотіла зараз показати одне зображення вам одного такого села, про те, що його історію я дізналася саме від Лейли, чесно кажучи, раніше не знала про це. Це село називається Красний Рай, та? І саме на території цього села, як і на багатьох інших територіях Криму, в час, про який ми говоримо, відбувалися такі, прямо, можна сказати, кровопролитні, так, події певною мірою, тому що багато кримських татар, там створювалися такі наметові містечка, і також відбувалися такі події, що люди хотіли так, щоб їхні ці права, які були закріплені на папері, вони знайшли відображення в тому, щоб їм надали територію під забудову. Ми хотіли вас теж про це розпитати, що знає ваша родина, яких таких, так, кроків їм довелося для цього зробити і чим закінчилася ця історія. Але, чесно кажучи, трішки проблеми зі звуком. Я хотіла вас запитати, а можна ви вимкнете ваш мікрофончик в Zoom, а я вас наберу на телефон і вас буду точно добре чути. Спробуємо так зробити.
Так погано мене чути?
О, так добре чути.
А, ось тоді я так буду.
Добре, дякую вам дуже.
Телефоном, напевно, не дуже зручно. Я насправді хотіла сказати, що оці події, що дали поштовх, так, цим наметовим містечкам в Криму, це ж теж було не одразу, бо цей рух національний, який зародився в містах заслання, там Узбекистан і інші зараз вже країни, тоді в Радянському Союзі, це ж було, тобто було, це я зараз думаю, наскільки це було все демократично зроблено, так, були представники, вони були обрані, була центральна якась група, яка була наділена правами представляти народ в центральних органах влади країни. Там вони поїхали в Москву, як на це збиралися гроші, бо я в архіві свого діда знайшла дуже багато таких
Свідчень, так?
свідчень, так, коли це прямо списки людей, які давали гроші, які підписували ці маніфести, так, ці звернення, так. І були активні люди, які поїхали в Москву, які добивалися зустрічі там на високому цьому рівні, і їх було дуже багато, понад 1500, можливо, більше, там в деяких документах читаєш, що скільки людей поїхало і що вони добивалися. Тобто це не просто, щоб керівництво само так вирішило, розумієте, надати ці права. Вони <laughs> буквально по одній фразі, так, в правах видавали. То ви маєте оце тільки, потім ви маєте оце. Так, люди, коли це ж з'явилося, це, я зараз не скажу, як це називався, назву цього документу, так, який давав можливість людям начебто повертатися додому. І люди поїхали, а там їх ніхто не чекав. І це було, ну, зараз ми розуміємо, так, що ніхто їх не чекав, як їх там зустрічали. І люди казали, ви не даєте, ви не повертаєте на наші домівки, які були забрані в 44-му році, не дайте нам можливість самим, ми не потребуємо, ми все розуміємо, що тут хтось вже живе, і дайте нам можливість купити собі домівку, дайте нам можливість побудувати собі домівку, дайте нам клаптик землі, який ми маємо право за Конституцією, де ми могли б влаштуватись, ну, побудувати собі дом, там, будинок і влаштуватися. Не брали ж на роботу по спеціальності, так, людина <laughs> приїжджала, там за ті гроші, що вона мала, купувала якийсь будинок, а влаштуватися за спеціальністю. Врачі, ті лікарі, вони там мали можливість працювати на городі або трактористами, розумієте, і так далі. Дуже багато таких ми можемо почути історій, так, коли людина мала там якісь в минулому житті, там, на старому місці, на засланні, вона добивалася якогось свого, як це, ну, професійного зросту, да, мала якесь досягнення, то її більше все кидала, там приїжджала в Крим, сама своїми руками будувала той будинок і влаштовувалась на ту роботу, яку могла влаштуватись. Але це рідко, коли це було спеціально. Тому ці наметові містечки, які з'явились і в містах, там в Сімферополі, в Алушті, вони теж і розганялися, і завжди там їм погрожували, що ви звідси виходьте там. І ніхто їм не обіцяв, що їх права будуть захищені, там, або їм хтось виділить цю землю. Вони добивалися тільки таким чином, своїм таким. Це були мирні протестні акції, так, які дозволили таким чином отримати якісь клаптики землі. Оцей Червоний рай, про який ви кажете, це місце поблизу міста Херсон, це селище, так? Ой, вибачте, міста Алушта, це селище. І там була вільна земля, здається, під старими виноградниками, що люди знайшли і, ну, де можливість була провести якісь комунікації, простіше люди там зайняли самовільно цю землю і добивалися і тодішньої влади, добивалися, щоб їм дозволили там розміщатися. Вони почали будувати маленькі